То що виходить, оце не Клавдія Петрівна? Нас всіх обманювали. Давненько в українському шоу-бізнесі не неслось такого копіуму, як після перших концертів таємничої співачки Клавдії Петрівни, чиї іронічні хіти просто розривали соціальні мережі. Купа хвалебних відгуків, шалена популярність у соціальних мережах і, звісно ж, загадка, хто ж ховається під загадковим капелюхом. Це була Соломія Опришко чи Марія Кондратенко, або ж взагалі хтось третій.
Соломія Опришко, чи знаєте ви таку дівчину?
Я ні.
Вперше чую.
Здавалося, що хейтерів у дівчини немає. Хіт за хітом. Просто неймовірна популярність її пісні разом з Пивоваровим «Барабани», яка породила неймовірний тренд у соціальних мережах. Люди знімали відео у капелюхах, імітуючи співачку. І ось, здавалося, пік цієї популярності – два концерти у Палаці спорту. І ось що у результаті: мережу просто заполонили розчаровані прихильники, а також ті, хто через тренд залишався непочутим. Критика полилась з усіх сторін, комусь не догодив вокал співачки, який був слабким, як для живого виконання.
Виступ був жахливий. Фани Соломії, налітайте. О, мрак.
Хтось раптом на контрасті з тим відкрив для себе, що Марія Кондратенко, наша улюблена «Вогник-вогник, жарко-жарко», і співає чудово, і на сцені тримається як професіонал. Загалом краще б вона була під капелюхом. Дісталось Клавдії Петрівні і за образ. Білий костюм та окуляри дуже нагадали глядачам стиль Ірини Білик. Вони вимагали навіть звільнити стиліста співачки. Дійшло і до зовсім конспірологічних теорій, нібито злі продюсери просто маніпулюють увагою аудиторії і насправді на сцену вивели не справжню Клавдію Петрівну. Тоді, де ж подівалася справжня її, інопланетяни викрали? Мало хто звертав увагу, але Клавдію Петрівну переслідували скандали ще до того, як вона вийшла на сцену.
А на сайті Маніфест крапка ін крапка ю а ти знайдеш понад десять тисяч українських ютуб-каналів. І це все зручно поскладено по категоріям. А щоб каналів на сайті було ще більше, ти можеш підтримати нас спонсоркою на ютубі. Це дозволить нам приділяти проєкту більше часу. Маніфест крапка ін крапка ю а. Тут живе український ютуб.
Перший, не такий гучний для широкої аудиторії, був зосереджений в Твіттері. Співачку критикували за те, що вона використовує для обкладинок треків і афіш малюнки, створені штучним інтелектом. Українці-митці закликали співачку відмовитись від цієї практики та скористатись роботою професійних ілюстраторів. Можна зрозуміти і співачку, на початку кар'єри навряд у неї були кошти, щоб оплачувати послуги професійного художника. Проте дискусія запалала з новою силою, коли для Клавдії Петрівни таки створили ілюстровану афішу для концертів у Палаці спорту. Співачка вирішила провести опитування, хто ж краще справився зі своєю задачею – штучний інтелект чи митець, за що отримала на горіхи від аудиторії. На думку художників та співчуваючих, порівнювати роботу професіонала і згенеровану картинку було як мінімум неетично. Деякі побажали штучному інтелекту замінити і саму Клавдію Петрівну. Взагалі, після концертів у Палаці спорту я таки побачила досить значну кількість коментарів користувачів, які припускали, що Клавдія Петрівна і сама використовує штучний інтелект для написання текстів своїх пісень. Звісно, цьому немає ніяких доказів справжніх, проте вони ґрунтували свої домисли на тому, що тексти пісень досить таки прості і іноді нелогічні. Взагалі, як тільки не називали пісні Клавдії Петрівни ті, кому вони не подобались, починаючи від частушок, закінчуючи шансоном, також вони жалілися на тембр співачки і взагалі знайшли тисячу і один недолік в її творчості. Проте, що цікаво, любов до штучного інтелекту – це не єдиний скандальний слід Клавдії Петрівни. У серпні цього року співачка запустила збір разом з ініціативою Arm Women Now на зимову форму та берці для дівчат чотирьох бригад ен ге у. І хоч збирати на зе ес у – це абсолютно правильна річ, одним з партнерів цього збору виявилась труха.
Ригати хочеться.
Думаю, не варто пояснювати, чим саме зашкварився цей паблік з перших днів повномасштабного вторгнення. Тому така колаборація викликала чергову хвилю невдоволення аудиторії. Проте на той момент і досі багато хто виправдовував Клавдію Петрівну. Мовляв, збирати на зе ес у – це добре діло, а що там робить труха, ну, напевно, менеджери прокололися, можна пробачити. Але факт залишається фактом. Клавдія Петрівна стала справжнім феноменом української сцени. У свої дев'ятнадцять років на перших концертах вона зібрала два палаци спорту. Просто вдумайтесь в це. Вона на одному концерті заколабилась з такими крутими виконавцями, як Пивоваров, Остік, Марія Кондратенко в кінці кінців. Творчих не потрібно забувати. Марія Кондратенко, до речі, дуже сяяла на сцені, і я насправді рада, що багато хто подивився на неї з іншого боку. Звісно, якщо це було не в сторону хейту до іншої виконавиці. Взагалі, це її перший живий виступ перед такою великою аудиторією і взагалі будь-якою аудиторією, адже на концерті з Пивоваровим вона не співала вживу. Навпаки, дуже цінно, що вона на своєму сольному концерті вирішила дати глядачам максимум і співала вживу. На мою особисту думку, всі недоліки, які перераховували глядачі, були лише від недосвідченості, а досвід, як ми знаємо, завжди можна набути. А як ви думаєте, чи зробить Клавдія Петрівна роботу над помилками, чи після такого великого хейту взагалі вирішить закінчувати кар'єру? І чи варто пробачати зашквари, в які вже до цього вляпалась молода виконавиця, чи все-таки треба давати іще шанс? Пишіть свою думку у коментарях, а я нагадую вам поставити лайк цьому відео, обов'язково підписатись на канал, а також пам'ятайте про спонсорство. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. А я кажу вам до зустрічі!